Напевне, має бути комплекс, і все-таки це треба починати в першу чергу з психологічної і медичної реабілітації. Я думаю, що це ключова історія. Війна нікого не залишає здоровим. Війна ранить, в декого ранить тіло, але у всіх ранить серце і ранить душу. І ці хлопці, ці дівчата, ці воїни, які повертаються додому, вони повинні передусім відчувати увагу і повагу від суспільства. Це найголовніше. Потім вони повинні відчувати можливості психологічної і медичної реабілітації. Потім вони мають відчувати можливості інтеграції в суспільство. Я маю на увазі і пошуку роботи, я маю на увазі і відчуття востребованості в громадському житті. Ну і звичайно, що як базою для цього всього мають бути фізичні речі, про що ми говорили, розширені ліфти, пандуси, під'їзди, все це має бути. І ну, сьогодні, коли от е, я дивлюся на ті чи інші роботи, які виконуються, от чи потрібно перекладати бруківку? В першу чергу перекладати треба хідник чи понижувати тротуар там, де це може бути використано саме такими людьми. От входи в будинки, хідники. Ну, здається, ну яка різниця, чи він цей хідник рівний, чи він хідник нерівний. А коли, коли по ньому буде рухатися ветеран на з інвалідному візку, він тоді відчує дуже і дуже сильно такі речі. Тому я би всю сьогодні міську індустрію перепідпорядкував якраз для допомоги таким людям. Бо якщо ми зробимо для таких людей, то люди здорові, люди без фізичних вад, звичайно, отримують абсолютно більший комфорт.